У нас же у суспільства, типу, пам'ять як у рибки гупі. Я думаю, прийде Потап, Вінник, і всі підуть в Одесу, блін, на Аркадію, блядь, курить кальян.
Думаєш, прийде. Курити кальян, курити кальян.
Я думаю, да.
Думаєш так, думаєш так.
Але прийдуть <laughs> соціально, типу, стурбовані люди і будуть це вирішувати своїми, типу, методами.
Угу. Ну, так от я ж. Ми говорили якось з Сашком Булем, і він сказав, що він так і прогнозував, що повернуться люди, які зараз десь за кордонами і взагалі цей во, і вони будуть розказувати, як правильно, і каже, що це треба, він отак прямо показує, типу, що треба це ось присікати.
Угу. Я буду думати, що такі настрої будуть і.
Такі настрої будуть. Ну, ти не така людина, тобі здається.
Ні, але понятно, що це буде, типу, неприємно, і мені хочеться, щоб якось до людей доходило.
Угу.
Ти ж розумієш, що з кожним падінням ракети, з кожним взривом дома людині ну, має починати ставати соромно, блін. Вона має опускати очі, якщо вона не знає української мови, і тим паче там, типу, починати щось ще розказувати.
Ну, бач.